Я лікар-гінеколог клініки Оксфорд Медікал міста Житомир Годорова Тетяна Федорівна. Сьогодні я хочу розповісти, чому своєчасно потрібно звертатись до лікаря-гінеколога. На профілактичний огляд потрібно звертатись раз в рік, тобто здачі мазків на цитологічне дослідження, відеокольпоскопію, УЗІ органів малого тазу. Також при порушенні менструального циклу, при надмірному рості волосся на тілі, обличчі. Якщо є початок статевого життя або зміна партнера, при неприємних відчуттях внизу живота, біль, свербіж, печіння, набряк, почервоніння, висипи, нетипічні вагінальні виділення. При змінах менструального циклу, болісних менструаціях, предменструальному синдромі, також для індивідуального підбору засобу контрацепції при менопаузі. Якщо є бажання покращити естетичний вигляд зовнішніх статевих органів, у нас в клініці проводять пластичні операції при опущенні, випадінні статевих органів. Також у нас в клініці проводять лапароскопічні, а також полосні операції при кістах яєчників, фіброміомах матки. Ще у нас в клініці проводять конусну операцію на шийці матки при гіпертрофіях шийки матки, дисплазіях шийки матки, ретенційних кістах шийки матки. Чекаємо вас на огляд. До побачення, дякую.